Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Швейна машинка Singer Futura. У мене цикл відео по швейних машинках по Футурі. Ось. Це Futura 2010. Ось десь 80-х років. Шестерні я замінив, машинку налаштував. Буду робити відео по використанню цієї даної швейної машинки. В чому її відмінність, що вона, я ж кажу, 80-ті роки, сенсорний екран, повітряна тривога. Підараси опять ракети пускають, я вибачаюсь. <clears throat> Ось, ну, сподіваюся, що нам не завадить. Сенсорний екран. Ось. Різні види швів. Ось. Ну, зразу попереджаю, ні одна швейна машинка не замінить повноцінно оверлок. Чотирьохниточний трикотажний оверлок ніколи не замінить. Є тут якби імітація оверлочного шва, ну воно все одно це імітація, це, ну, воно якісно ніколи не буде. Так, давайте до машинки. Органи керування. Є у нас тут кнопочка. В цій машинці дві швидкості. Дві швидкості: 0, мінімум і максимум. Ось мінімум і максимум. В цій машинці я вже поставив, согласував з власником машинки, я поставив світлодіодну лампочку. Вона, по-перше, і ярче світить, і по-друге, що не гріється сильно. Бо ось тут була така тут чорна, вона гріється і нагріває і саму машинку. Це машинка якби не комп'ютерна, електронна. Ну, лишні нагріви тут не потрібні, бо тут плата, мікросхеми, тут стільки всього навертіли, <laughs> що навіть зараз сучасні машинки не всі мають такі функції, як в цій машинці, в цій моделі. Ось. Повернемося до машинки. Включаємо машинку. Вона пікає і, відповідно, тут шагові, тут електродвигунів нема, тут шагові електромагніти. Ну, таке рішення було на той час. І виходить у нас, включається, вмикається спочатку на пряму строчку. Зігзаг звичайний, міні-зігзаг, трикотажний зігзаг, три прокола вправо, три прокола вліво. Це підшивочний шов. До речі, дуже якісно робить пуговичні петлі ці машинки, а тільки двох видів. Невеличкі і типа як пальтові. Ну, отак. І пуговичні петлі тут робляться якби. Ось я, наприклад, вже і вишивав на цій машинці.
То ось такого розміру, це якби на пальто, там піджак, такий здоровенький. Вони тут програмно вже, вони практично тут немає можливості змінити. Вони трохи вужчі і трохи ширші. А це різниця між ними. Ось. По пуговичним петлям я, скоріш за все, буду робити окреме відео. Ось такого виду і ось такого виду. Ну, трошки більші, трошки менші. Рубашечних тут немає, таких, щоб геть манюнькі, тут на ній немає. І пішли вишивки, шиття, вишивання, тут усе на світі. Це, я не знаю, навіщо оці всі шви. От, навіщо вони в природі. Ну, є та є. Потім дуже важлива кнопочка у нас. І в мене відео було по намотці шпульки. Це при намотці шпульки. Коли ми заводимо, в мене є відео, коли ми завели вже ниточку, що вона вже зайшла в розріз. У шпульки зайшла в розріз, тоді ми беремо, нажимаємо цю кнопочку, і таким чином у нас відключається голководій, він стоїть на місці і просто намотує шпульку. От, інструкції в мене нема по цій машинці, ну я так візуально, ну бо через себе вже пропустив. Це в нас для намотки шпульки. Це у нас кнопочка дзеркальне відображення. Тобто, що це означає? Виключимо. Якщо ми вишиваємо сердечки ці, ну ми прошили там три сердечка, наприклад. Нажимаємо цю кнопочку, і три сердечка буде вже з цієї сторони. Дзеркальне відображення. Оце ось у нас дзеркальне. Це у нас кнопочка йде через один крок. Стібок пропускає. Стібок пропускає. В цій машинці, я ж кажу, що відключається ну, голководій, і воно крок зробило, крок пропускає. Ну, цікавий такий шов. До речі, не в усіх машинках сучасних, дорогущих така є функція. До речі, ось теж якби стьобальний такий цей, отакий, ну, можна там до 10 мм розтягнути. Оцей, ось теж прямий шов, тільки що він, ну, розтягнутий. Через один, через два там можна. Ну, ось. І вишивальні там, тра-та-та, <laughs> всякі листочки, сердечка, я не знаю. Я шив, вишивав, не знаю, хто їх буде коли-небудь вишивати, кому воно потрібно, я не знаю. От, я більше практик. Ну, повернемося до машинки. Потім дуже важливо, тут електронне керування, крутілка довжини стібка. Довжини. Один крок. Оце довжина. Але тут машинка американська, стоїть 9 до 9 від 0. Що до 9, я не знаю. Можливо, хтось знає, напишіть у коментарях, що таке 9. Чи тут в ярдах, там, чи як воно там, в дюймах. Ну, не знаю я, як його перевести на Ну, у нас метрична, ну, система, не знаю. Потім ширина. Ширина шва. Тобто ширина. Не довжина, а ширина. Оце ширина, да. Ага, ось бачите, стоїть на прямій строчці, то ширина не включається. Включається тільки довжина. Якщо, наприклад, ми візьмемо зігзаг як-небудь, то ось бачите, вже реагує. От, ширина шва. Маленька і збільшується. Ну, деякі шви тут, вони програмно запрограмовані, і оці крутілки практично на них не діють. Вони виметуються автоматично з заводом, якби запрограмовані. Ну, от так воно. Потім крутілка корекції шва. Що таке корекція? Ну, наприклад, ось такий шов. Не знаю, який це, навіщо такий шов. Ось, наприклад, він ось цей. У нас на ньому реагує ширина, реагує довжина, ну якби, ну при тому і ще є і корекція. Блін, стараюсь як то пояснити, ну як можу. Ось воно, типа, як меленьке, меленьке, більше, більше, більше і максимально розтягує. Корекція в нас ось практично оце так ось середнє її значення, де воно не розтягує і не стягує. Оце корекція. Вона ж теж не на всіх швах працює. Наприклад, якщо ось на цій програмі, то корекція не працює. Якщо вишивальні якісь шви, наприклад, ось листочки ці, то тоді корекція тут працює якби повноцінно. Ну, середнє значення це отак. Друзі, намагаюся коректно <laughs> все пояснити, тут скільки інформації, як її всю видати, не знаю. До речі, це у нас крутілочка натягу верхньої нитки. Верхня нитка — це та, що йде через голку. Нижня нитка, та, що на шпульки намотана. Тут, в принципі, відрегульовано середнє значення. Це у нас кнопочка, ну, лампочка тут загоряється червоним світлом, коли не закінчилась уже шпулька, а коли вона тільки, ну, там геть залишається небагато і загоряється червоне світло, сигналізує, що закінчуються нитки на шпульки. Ну, тут можна спостерігати навіть через оце віконечко. Потім, що у нас тут іще є? Заправщик нитки. Заправщик нитки тут такий достатньо цікавий. Не з усіма нитками працює. Ну, теж треба приловчитися, щоб вони нитки не кучеряві були. Ось. Я розумію, що воно має працювати ось так. І ми попадаємо. Тут саме головне нам попасти, щоб оцей рычажок ось так ось зайшов на ось Ось так. І тоді оця вороночка, якби, вона якраз напроти отвору. Бачите, ну, якраз напроти вушка голочки. І ми просто беремо так. Ну, я ж кажу, це треба приловчитися. А ще нічого й не видно. Ну, у мене чоловічі пальці такі, вони грубі, то. Ну, як 10 разів попасти і не попасти, то вже тоді. Ось я нібито попав, потім беремо зажимчик цей і ось потягли ось так, типу. Ну, отакий на той час був заправчик. Ось. Що ще тут? Ну, лампочку я поставив світлодіодну. Ну і все, друзі. Оце такі у нас тут програми. Оце такі у нас тут. А, до речі, кнопка реверса. Кнопка реверса або працює короткочасно. Нажали, вона три стібка там зробила і все. Якщо довго потримати, то тоді машинка, ну, їде назад все время. Не вперед, ну такий реверс можна включити постійно. Ось. Це реверс закріпка. Закріпка українською мовою. Потім у нас в цій машинці ще є функція. Ось рукавна платформа. Це що означає? Ну, що типа можна штаніну, там чи рукав сюди надіти ось на цей, ну, на цю платформу і працювати якби в кругову. Ось. Потім отак закривається і все. Дуже зручно, що світло з цієї сторони, бо в сучасних машинках світло з цієї сторони, і, як правило, не вся зона, ну, якби освітлюється. Ну і все, друзі. Давайте покажу, як вона шиє. Під різні тканини, різна плотність тканини. Треба додати або скидати натяг нитки верхньої. Ну, середня тут працює від двоєчки 3, 3,5, 4. А це якийсь такий діапазон, от, що якраз нормально. Ось, наприклад, дивіться, я поставлю. А, до речі, ще в усіх зінгерах ось, змінюються лапки ось таким чином. Лапки тут ось таке кріплення. Ну, це в мене така лапка є. Лапка для прямої, ну, для прямого шва, наприклад. Там. Це для вишивальна лапка. І стандартна тут у нас лапка йде.
Та, що з машинкою йде, це ось така універсальна лапка. Ось. А ставиться лапка, ну, коли треба замінити, наприклад. Ось так ми беремо і прижимаємо. Все, лапка вже стоїть на місці. Для того, щоб замінити, ми беремо її і все. Дуже зручно. Не всім подобається, правда. Ну, така конструктивна особливість, друзі. Так, наверно, мабуть, я трошки скоротю і поріжу це відео. Це відео назву устройство, принцип швейної машинки. Ну, якби отак.